Корпус оцей скоро буде відкачуватися. Роботу починає. Оце вже мед якби запечатаний, це вже збілий. Оце вони повинні запечатати, щоб була рамка повністю запечатана, і можна відбирати мед вже повноцінно для зберігання, це буде якісний мед.
Без захисного костюму голими руками пан Андрій бере соти. З бджолами на ти чоловік із самого дитинства. Каже, справа непроста. Аби отримати хоча б літр меду, бджоляру та його смугастим працівникам треба неабияк потрудитись.
Все літо я практично живу тут, на пасіці. Я тут і днюю, і ночую, то що пасіку бросать, якби, время таке. Ну, встаєш і дивишся, на кожному вулику є своє завдання, де поміняти, замінити матку, де підставити вощину. І так воно проходить цілий день.
У Васильченків пасіка – це вже сімейна справа. Перші вулики у Павлоградському лісництві ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році встановив батько Андрія.
Батько купив бджіл, мені був один рік, коли він завів бджіл. Ну, для себе, як любитель. І так я виріс на пасіці. Все життя провів на пасіці.
До війни пан Андрій працював на пасіці разом із сином. Нині той на фронті, тому бджоляр порається за двох. Смугасті ж трудяться лише в період цвітіння. Аби заповнити соти, їм потрібно до двох тижнів кропіткої роботи. Одна бджола в пошуках нектару може пролетіти до чотирьох кілометрів. Ось у такому вулику живе бджолина сім'я. Лише за одне відкачування смугаста родина дає п'ятнадцять кілограмів меду, а тут їх вісімдесят дев'ять. Зазвичай з однієї повної рами отримують до двох кілограмів продукту, однак все залежить від погодних умов.
Еще сезон не закрылся, но рассчитываем на выходить на то количество, которое мы запланировали, на две тысячи семьсот, не меньше.
Ще сезон не закінчився, але плануємо виходити на ту саму кількість, що й минулого року. Це не менше ніж дві тисячі сімсот літрів.
По закінченню зборів вулики перевозять на зимівлю до лісу, а мед передають, зокрема, й до філії Павлоградського лісництва. Там же господарює пані Надія.
шістдесят гривень кілограм. Ну Да, у банки чотири з половиною кілограма, от банка, там вони ж беруть ще квитанцію, тут триста гривень. На базарі такого нема меду, триста гривень. Набагато дорожче.
Ціни, пояснюють фахівці, не кусаються, бо мед виробляють на єдиній в області державній пасіці. Ба більше, вона одна на весь східний лісовий офіс.
В лісовому господарстві у нас залишилась єдина пасіка, на жаль. Десь економіка не, не виходила, десь спеціалістів мало.
Мед екологічно чистий. Найчастіше це різнотрав'я, однак є й соняшник та гречка. На продаж обмежень немає. Головне – взяти свою тару, кажуть лісівники. Анастасія Вільхова, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.